Ірина Говоруха. Удома і небо вище, і хліб смачніший. Якось нас із сестрою, учениць середньої школи, батьки відрядили до Болгарії. То було дивиною. Діти в селі зазвичай відпочивали коло річки, де годували гедзів та місили ногами мул. А тут золоті піски, заграниця, замість гривні леви, замість пасовища, порослого шорсткою Тимофіївкою, жовтогарячий пляж, на сніданок баниця, на обід холодний огірковий суп. Нас оточували гори і море, а не звичні картопляні грядки та колорадські жуки. Жили в готелі, ласували трояндовим лукумом, пірнали у хвилі, але дуже хотіли назад, туди, де гедзі, греблі, корови з кіньми. Я ще так сяк трималася, а молодша сестра щовечора голосила «Хочу додому». Тоді вперше стикнулися з тугою за батьківщиною і зрозуміли, що вона може звести з розуму. Наділити втомою, безсонням і відчаєм. Товариш мого батька багато років тому переїхав із сім'єю до Америки. Оселився на Брайтон-Біч, улаштувалися на роботу. Він таксистом, дружина нянею, заробляли непогані гроші. Але Україна ввижалася всюди. І коло Бруклінського мосту, і на розі П'ятої авеню. Глава сімейства протримався кілька років, а потім посадив перед собою родину і заплакав, пояснив, що тужить за Києвом та Дніпром. Сумує за батьківською хатою, криницею, стежкою, що вела до ставка. Доньки, які опанували англійську мову та планували вступ до Бруклінського коледжу, обійняли страждальця за шию. Дружина мовчки дістала сімейні валізи. Ураз пригадався випадок із Симоном Петлюрою. Одного дня голова директорії У Ен Ер відправив своїх представників Швеця та Макаренка до Європи з дипломатичною місією. Вони туди поїхали й затрималися. Симон написав листа. «Хлопці, повертайтеся. Я розумію, що в Європі значно легше нести український хрест, але його треба нести тут». Та втікачі ні пари з вуст. Видно, молодики не відали про тенета ностальгії. Отож патріотизм – то велика сила та міць для кожної країни, хоча, на жаль, притаманна далеко не всім її жителям. Дід Квітки Цісик майже сорок років тримав зібрану валізу біля дверей. Мріяв повернутися додому. Балетмейстер Серж Лефар не прийняв французьке громадянство, бо до останнього вважав себе українцем. Заповів на могилі уникнути переліку всіх регалій та залишити лише Серж Лифар з Києва.
Микола Скліфосовський упродовж життя тікав з Москви у свій маєток Відрада, що на Полтавщині. Коли ж приїжджав, вбирався у вишиванку та полотняні штани, накидав на голову солом'яний бриль і переходив на українську мову. Здобув прізвисько «Хохляцька душа». Коли померла художниця Соня Делоне, усі французькі газети зазначили, що пішла в засвіти відома українка. Хоча вона прожила в Парижі більше сімдесяти років. Хореограф Василь Авраменко відкрив за кордоном майже п'ятдесят шкіл українського народного танцю. Куди б не прямував в Ізраїль чи то в Аргентину, завжди віз за собою гопака, гонту, весільного журавля, пульс рідної Черкащини. Провідний конструктор Сергій Корольов заплакав, коли Павло Попович заспівав з космосу пісню «Дивлюсь я на небо». Адальберт Ерделі, якого недолюблювала радянська влада і не давала можливості творити, уперто залишився на Закарпатті, землі без імені. Бо вдома є вдома, вдома і стіни гріють, і небо вище, і смачніший хліб.